Франція, Велика Британія, Німеччина, інші європейські країни готові відправити війська в Україну. Про це повідомив міністр фінансів Франції Ерік Ломбар. Мовляв, Трамп погодився підтримати ідею про європейських миротворців на українській території. Тож, чи вдасться Європі допомогти Києву та встояти перед новими викликами? Далі.
Президент Франції – перший європейський лідер, який відвідав Дональда Трампа у Вашингтоні після того, як він знову повернувся до влади місяць тому. Президент Америки привітав Макрона як дуже особливого гостя під час їхньої зустрічі в Овальному кабінеті. Політологи певні, під час перемовин Париж підтвердив свої оборонні зобов'язання та готовність будувати довготривалий мир в Україні.
Європа нарешті дійшла до тієї точки розуміння, що потрібно щось глобально змінювати. Мені видається, відправною цією точкою, переломним моментом стала Мюнхенська конференція, коли вони зрозуміли, що Сполучені Штати Америки не ставляться до них всерйоз і не сприймають як рівнозначних партнерів.
Європа повинна активніше працювати над захистом континенту, певен Фрідріх Мерц. Він може стати наступним канцлером Німеччини. Політик закликав Францію та Велику Британію розширити свій ядерний захист.
Das eine ist die äh, Außen- und Sicherheitspolitik.
Перше і найголовніше питання – це зовнішня політика і наша безпека, особливо після оприлюднених заяв із Вашингтона.
Insbesondere nach den Äußerungen aus Washington in der letzten Woche ist klar, dass wir Europäer jetzt sehr schnell handlungsfähig sein müssen, dass die Europäer auch sehr schnell ihre eigene Verteidigungsfähigkeit organisieren müssen.
Тепер зрозуміло, що ми, європейці, мусимо діяти дуже швидко. Є С повинен покращити обороноздатність, і це є пріоритетом навіть не місяців, а тижнів.
Das ist ein Thema, das absolute Priorität hat in den nächsten Wochen.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер також підтверджує, що Європа та Велика Британія мають робити більше для оборони і безпеки. Ця заява пролунала напередодні поїздки британського високопосадовця та президента Франції Еммануеля Макрона до Сполучених Штатів Америки. Аналітики певні, зараз вибудовується нова архітектура трансатлантичних відносин.
Unless Ukraine is properly protected from
Якщо Україна не буде належним чином захищена від Путіна, то ситуація в Європі лише погіршиться і буде нестабільною.
then Europe will only become more unstable, and that will hurt us even more.
Це завдасть нам ще більше клопотів. Важливий урок нашої історії полягає в тому, що такі тирани, як Путін, реагують лише на силу.
Furthermore, the great lesson of our history is that tyrants like Putin only respond to strength.
Отже, сьогодні я заявляю, ми боротимемося з тиранами, тому ми максимально збільшимо витрати на оборону з часів Холодної війни.
So today I have announced the biggest sustained increase in defence spending since the end of the Cold War.
Росія – екзистенційна загроза для Є С, певні європейські лідери. Країна-агресорка надмірно озброїлася і продовжує зміцнювати свою армію. Отже, Кремль плекає імперіалістичні амбіції та чекає зручного моменту для нападу на Є С.
Європа розуміє, мені видається, зараз принаймні, що інвестуючи в Україну, українську оборонку, українську безпеку, вони купують для себе час підготуватись. Тому що, ну, Велика геополітична катастрофа, велика така глобальна війна, вона виглядає ну, дуже вірогідною, скажімо так. І Європі потрібно бути для цього готовим, для цього потрібен е, певний час.
І поки Європа кристалізує нову систему безпеки, низка країн-союзниць Києва вже виділила нові пакети допомоги. Зокрема, Канада надала п'ять мільярдів доларів заморожених активів Росії, Велика Британія – понад п'ять мільярдів військової допомоги та на додачу активувала найбільший пакет санкцій проти російських і китайських компаній. Фінляндія виділила більше чотирьох мільйонів євро на відновлення інфраструктури. Швеція надала систему П П О на суму близько ста тринадцяти мільйонів доларів.
Тим часом європейські країни допомагають Україні чинити опір загарбникам. Хтось технікою та зброєю, а хтось і грошима. Які види озброєнь найближчим часом будуть використовувати українські військові, розкаже Богдан Гайдамака.
Латвія розпочала виготовлення бронетранспортерів виключно для Сил оборони України. Мова йде про Б Т Р «Патрія». Взагалі це фінська техніка, але латвійська промисловість взяла на себе зобов'язання виготовити для України ці машини. Кількість засекречена. Б Т Р «Патрія» призначений для транспортування військ, має потужний захист і може плавати. Машина виготовляється із дві тисячі двадцять першого року. Наразі вона стоїть на озброєнні у Фінляндії, Латвії та Швеції. Б Т Р важить до двадцяти чотирьох тонн залежно від комплектації. Довжина сім з половиною метрів, ширина майже три, висота два з половиною метри. Десант десятеро військових. На озброєнні може бути міномет чи кулемет залежно від завдання. Двигун потужністю чотириста кінських сил, швидкість до ста кілометрів на годину, по воді до восьми кілометрів на годину, запас ходу сімсот кілометрів. Ще двадцять п'ять броньованих машин Україна отримає найближчим часом від Канади. Це Б М П law три – легка броньована машина спільного американсько-канадського виробництва. Нині цією Б М П користуються у військах Канади, Нової Зеландії, Саудівської Аравії та Колумбії. Важить вона майже сімнадцять тонн, довжина близько семи метрів, ширина дві цілих сім десятих метра, висота майже три. Десант семеро військових. Озброєна двадцятип'ятиміліметровою гарматою М двісті сорок два «Бушмастер» та двома кулеметами калібру сім шістдесят два та п'ять п'ятдесят шість міліметрів. Швидкість до ста кілометрів на годину, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Не за горами й допомога від Італії. Зе Ес У можуть отримати винищувач танків «Centauro b один». Його називають винищувачем танків, бо по своїй вогневій потужності він не поступається першій моделі «Леопарда», але більш мобільний за рахунок колісної бази. Розроблявся для розвідки, вогневої підтримки та захисту позицій. Вага машини двадцять чотири тонни, довжина майже вісім метрів, ширина близько трьох метрів, висота дві цілих сім десятих метра. Головне озброєння – ста п'ятиміліметрова гладкоствольна гармата. Окрім цього, є ще два кулемети калібром сім шістдесят два міліметри. «Centauro b один» має двигун потужністю п'ятсот двадцять кінських сил, розвиває швидкість до ста кілометрів на годину, а запас ходу машини вісімсот кілометрів.